У нас 3 мільйони 140 тисяч гектарів площа нашої області, з них 1 мільйон 250 тисяч вважаються потенційно замінованими. Ті темпи розмінування, які у нас є, 95% це все наші внутрішні сили. Це, відповідно, підрозділи ДСНС, Національна поліція, це наші військові. Звичайно, що нам допомагають наші міжнародні партнери, однак доля дуже незначна, темпи дуже незначні. І, звичайно, що ми маємо розраховувати перш за все самі на себе. В умовах війни вітчизняне підприємство переналаштовується і саме на випуску з цієї фактично продукції. Це аналог МВ4, МВ10, відповідно Божени. Цей фактично прототип ще, він коштує приблизно 450 тисяч євро. Аналог коштує в 3-4 рази більше. Ми будемо пропонувати цей пристрій харківського підприємства для всіх абсолютно фондів і для держави, в тому числі для відповідних безпосередньо контрактів, і для Міністерства там оборони, для Міністерства там економіки, для того, щоб максимально наситити саме наші служби і, звичайно, в рази пришвидшити темпи розмінування. На початку наступного року, я думаю, що вже там будемо планувати на сертифікацію. Шлях нам абсолютно відомий, тому що ми його вже проходили.
Ми приступили до цієї роботи рік тому. Наші потужності на сьогодні – це близько двох машин за місяць ми можемо зробити.
Ця машина побудована з нуля, вона відповідає вимогам міжнародних стандартів стосовно розмінування, а саме глибина обробки ґрунту до 30 см, швидкість розмінування від 0,5 до 1,5 км на годину, витрати палива при цьому 55 літрів на годину. Молотковий робочий агрегат перебиває землю на глибину до 30 см. Якщо там знаходяться міни, то воно їх знищує. Ми відпрацьовуємо її механізми керування. Наша система керування, ту, яку ми вже пройшли сертифікацію на попередній машині підготування ґрунту, показало 613 метрів. Зараз ми працюємо над збільшенням вже до кілометру дальності керування.